Не сидіти, склавши руки, а вчитися збирати дрони. У Черкасах вже близько року працює школа пілотування літальних апаратів «Гордість нації». Нещодавно команда проєкту вирішила не лише вчити керувати, а й конструювати БпЛА. Як це працює, дивіться далі.
Дроти, плати, лопасті та чимало інших запчастин – це і є майбутній дрон. Як скласти всі ці деталі й отримати справжній безпілотник, знає Максим, інженер та за сумісництвом інструктор зі збору БпЛА. Каже, робота не хитра, опанувати її можна і без глибоких знань з інженерії. Головне – навчитись паяти. Кінцевий результат того вартий.
Щоб все підготовити, десь приблизно година, і щоб зібрати дрон приблизно півгодини. Ну, м'яко кажучи, 3 години, щоб зібрати повністю один дрон для початківця. Семірка в нашому випадку це в основному йде як одноразовий дрон в одну сторону.
Вантажопідйомність такого дрону?
Семірочки десь приблизно до 1,5 кілограма. Від банальної JBL-колонки з гімном України до веселих снарядів.
На такі навчання щодня приходять зо два десятки охочих. Долучитися до команди зі збору дронів вирішила й Марія. Вона художниця, пише картини та створює експонати про російсько-українську війну. Виставляє їх у музеях та влаштовує аукціони, щоб виручені кошти передати на Збройні сили України. Робить усе це, звісно, для наближення перемоги.
В Україні війна, і я вважаю, що неважливо, ти чоловік чи жінка, ти маєш бути універсальною людиною на сьогоднішній день. І це не єдине, що я роблю. Також тактична медицина, ну, більше це домедична медицина під час війни. Також навчаюсь і проходжу ці курси. Я вважаю, що це дуже важливо і потрібно кожній людині.
Проєкт школи пілотування «Гордість нації» започаткували близько року тому завдяки перемозі у грантовому конкурсі. Тут навчають і цивільних, і військових.
В першу чергу в пріоритеті у нас люди, котрі набувають навичку і відправляються на фронт. За власним бажанням, звісно. У мене є напрямок, у мене є розуміння, що я вмію, і в мене є вже розуміння, куди я хочу йти. Ми можемо це надати. Ми можемо надати базовий багаж знань.
Курс інженерії та пілотування включає 8 лекцій, які дають базові знання, додає Костянтин. Наприкінці потрібно скласти теорію та практику. Опісля курсів кожен отримує відповідний сертифікат, який дозволяє працевлаштуватися в Збройних силах України за відповідним напрямом. Вікторія Лега, Павло Оболевич, служба новин телеканалу «ILDANA».